Доброго дня! З вами Анастасія на каналі Відень13. Росія та Україна домовились про морське та енергетичне перемир'я. Вашингтон прагне послаблення санкцій. Ексклюзив: таємна китайська мережа намагається переманити звільнених федеральних службовців, показує дослідження. Зеленський заявив, що Росія вже маніпулює угодами, укладеними за посередництва США. Канада заморожує виплати знижок Тесла і забороняє їй майбутні програми знижок через тарифи. Трамп підписав указ про вибори, який вимагає підтвердження громадянства США для участі в голосуванні. Акції борються, долар дрейфує, оскільки інвестори обмірковують перспективи тарифів Трампа. Тисячі людей протестують в Будапешті проти закону про заборону прайдів. Більшість американців вважають, що президенти повинні підкорюватись судам згідно з незалежним опитуванням. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх новин.